Норм чи стрьом, версія керівник автосервісу.
Підкурювати чужі автомобілі.
Е, Більше норм, але все одно я рекомендую це робити тільки у випадку критичної необхідності і за допомогою бустера, адже неправильне прикурювання може призвести до поломки певних електрокомпонентів автомобіля.
Звертатися за допомогою лише тоді, коли авто уже не їде.
Е, сто відсотків стрьом, адже більшість поломок дають про себе знати раніше. Поява певних звуків, поява певних сигналізацій на панелі приладів е, вже є гарний знак, що потрібно звернутися на автосервіс. Це допоможе вам зекономити досить багато грошей в процесі ремонту.
Приїжджати на автосервіс без попереднього запису.
Е, Норм, особливо якщо ситуація така, що автомобіль більше не рухається і ви доставляєте його аварійно на евакуаторі. Але будьте готові до того, що на С Т О в цей момент може бути певна черга і вам доведеться зачекати.
Заправляти кондиціонер різним фреоном.
Стрьом, кондиціонер можна заправляти тільки фріоном відповідного типу. І особливо важливо не змішувати типи фріонів між собою.
Вчити майстрів, як їм краще ремонтувати авто.
Стрьом, потрібно довіряти майстрам, до яких ти звертаєшся, адже наші майстри мають високу кваліфікацію.